Максим Мединський, комунікаційник. Мені ніколи не було страшно втратити своє життя, лише боявся втратити якось по-дурному, тому не стояло питання йти на війну чи ні. У моїй країні війна, отже я маю її захищати, пояснював Максим ще у 2016-му, після того, як воював за Україну на Сході. Журналіст, ветеран АТО Максим Мединський тривалий час працював у прес-службі Міністерства інфраструктури, згодом у команді, яка допомагала Нафтогазу у газовій війні та перешкоджанні запуску Північного потоку-2. У лютому 22-го року Максим знову пішов на фронт. «Я готовий іти на війну, щоб донька не жила у совку», говорив він колегам. А 29 квітня позиція Максимової роти під Харковом накрила ворожа артилерія.
Макс мав дуже незвичайний смак до життя. Він був досить простою людиною, але водночас глибокою. Він мав дуже шалену самовіддачу до своїх людей. І це не тільки моя думка, це відчували і бачили всі близькі люди Макса. Він був безстрашний. Він почав воювати в 14-му і от в 20-му взагалі без будь-яких вагань він пішов на війну. Він був щирим патріотом своєї країни. У нього досить патріотична родина, і батьки, і дідусі, і бабусі. І от Макс так продовжив таку патріотичну лінію. Був дуже добрим. Добрим, щедрим і вдень, і вночі, всім на допомогу. І він був, головне, безкорисливий. Він ніколи не шукав ні в чому вигоду. Просто так, якби інтуїтивно завжди був готовий підтримати і допомогти своїм людям. Він був чудовим батьком і чоловіком. Ми були 5 років в офіційному шлюбі, і нашій доньки ось 2 дні тому було 4 рочки. Вона дуже схожа на нього по темпераменту, така вона, скажімо, шибушна <laughs> темперамент, характер. Макс дуже любив такий активний спосіб життя, він не був пасивним. Гори, сплави, він мав мотоцикл і так далі, тобто такий екстрім. У нього більше 40 стрибків з парашутом. В 21-му році він перейшов на спортивне крило, це була його така, навіть не мрія, а бажання перейти на це, він це здійснив.
Тобто це була людина дій. От це не була така якась мрійлива людина, яка там відкладала щось на потім. Він жив сьогодні і зараз. І намагався якось навіть вчити своїх людей жити так само, тобто брати максимум від життя от саме сьогодні. Аліса – це найголовніше, що було в його житті. Він, ну, навіть і казати про це не потрібно було, це було помітно. Це було, як він дослівно, він називав її сенсом його життя. Тому можна так сказати, що її життя, я не можу сказати, що крутилося навколо неї, але це було найголовнішим для нього. І це так довго, ну, якби очікувана дитина, він дуже хотів, це свідоме батьківство, от, тому він навіть в таких навіть там сімейних побутових штуках такі рішення він завжди був рішучим і знав чітко, чого хоче. Він повернувся у 2015 році з війни з АТО, і у нього було чітке бажання створити сім'ю. І от в 2017 році ми одружились, і в кінці 18-го народилась наша донька Аліса. Макс був такою людиною, яка не відкладала мрії чи бажання на потім. Тобто все, що от йому хотілося, бажалось або мріялось, він намагався реалізувати от сьогодні і зараз. Це стосувалося як його і хобі, бажання, це і робота, так само це стосувалося і родини. От будь-що, якщо це потрібно, він вирішив, що це потрібно, він до цього йде, він це досягав. Це от я вже казала, ще раз скажу, це була людина дій і людина рішень. Якщо він ставив собі якусь мету, ну це можна назвати бажанням, мрією, будь-як. Він до неї чітко йшов, якщо були якісь перепони, в нього не було таке, що там от немає рішення. Якщо є запит, є питання, є якесь бажання, то завжди буде рішення, відповідь або що-небудь. Тому таких далекоглядних мрій, бажань, яких там були в нього десь далеко, такого, по суті, і не було. Знову ж таки, він жив зараз і сьогодні.